В Україні поменшало іноземних студентів. Цього року на навчання приїхало на 7 тисяч менше, ніж минулого, кажуть у Міносвіти. І додають, це не лише удар по іміджу країни, а й по бюджету, адже лише за підготовчий курс з української мови кожен щомісяця платить $1000. Чому українська освіта стала менш популярною і студенти з яких країн все ж таки приїздять до нас, розпитував Григорій Пирлік.
Громадянка Туркменістану Нігара Хамраєва до приїзду в Україну навчалася в киргизькому місті Ош. Розповідає, втекла звідти у 2010-му, коли сталися сутички між киргизами та узбеками. Зараз Нігара навчається у столичному університеті Шевченка. Війна на Донбасі її не лякає, тож переривати навчання не планує.
Оскільки я у системі університеті, я навчаюсь, я тут працюю зі студентами, розмовляю, мені зовсім не страшно, тому що тут така атмосфера, що я почуваю себе захищеною.
Настрої Нігари поділяють не всі іноземні студенти. Ось статистика Міносвіти. Цього року в Україні навчалися на 7 тисяч іноземців менше, ніж торік. Грошові втрати від недобору у міністерстві поки що не порахували.
Якщо це студент йде на мовну підготовку, це $1000 щомісячно. Якщо йде на бакалаврат, від 1500 доларів. Якщо студент йде на магістратуру, від 2500 доларів.
Недобір Міносвіти пояснює війною на Донбасі. Лише на окупованих територіях цьогоріч мали навчатися понад 5 тисяч іноземців. Частина з них перевелася в інші регіони. Китаянка Сунь Інін починала навчання у Луганську, а закінчувала в Києві.
Я не бачила війну, тому що коли війна почалася, ми поїхали додому. Мені подобається в Києві, люди тут дуже доброзичливі, а викладачі дають мені багато порад.
Столичний університет імені Шевченка цього року прийняв понад 150 іноземних студентів з окупованих територій. Проректор вишу розповідає, працюють над тим, щоб іноземці не відмовлялися їхати в Україну.
Це направлення інформаційних бюлетенів і різних інформаційних листків в школи з зарубіжних країн, з якими у нас є контакти.
Зараз за кількістю іноземних студентів лідирує Харківська область, а серед вишів – місцевий університет імені Каразіна. Там зараз 4,5 тисячі студентів з-за кордону. Але, кажуть в адміністрації, на наступний рік іноземці їхати побоюються. Не тільки через війну, але й через міжетнічні конфлікти, такі як погром у студмістечку 12 червня.
Мы недавно с проректором, с первым проректором были в командировке в Китае. Они нас долго мучили, допытывали, а как у вас там, какая ситуация, вот по телевизору показывают, то есть, что очень страшно у вас. Мы им объясняли, но тем не менее мы не смогли их стопроцентно убедить, что у нас стабильная ситуация, что можно учиться, что мы будем гарантировать безопасность иностранным студентам.
Про побоювання іноземців розповідає і проректор Дніпропетровської медакадемії, якій надають перевагу студенти з Індії.
Есть определенная настороженность. Почему? Потому что Индия смотрит каналы российского телевидения. И все, что показывает Россия, воспринимается как бы родителями с определенной тревогой.
Серед країн, громадяни яких навчаються в Україні, Індія посідає третє місце, попереду Туркменістан та Азербайджан.
Когда выбирают наши абитуриенты стран, где учиться, на первом месте стоит Украина.
Я учился в трех вузах одновременно. Появится вопрос, почему. Я хотел стать религиоведом, философом. Отец желал, чтобы я учился на юридическом факультете, а мама хотела, чтобы я учился на экономиста. Вот я не обидел никого.
Нігара Хамраєва зараз курує студентів, які приїздять з її батьківщини. Розповідає, переконує їх у тому, що поза зоною АТО бути в Україні безпечно. Після отримання диплома планує залишитися в Україні. Григорій Пирлік, Микола Піддубний, Євген Павленко, Сергій Тищенка, Олександр Колосов та Олександр Алексєєв. Новини на Першому.